Понад 350 кілограмів сухофруктів за 2 місяці передали військовим на фронт учні Корделівського ліцею. Про це Суспільному розповіла педагог-організатор навчального закладу Людмила Рудик. Каже, така ініціатива належить місцевому мешканцю Віктору Підопригорі. Він і надав сушарки.
Які будуть продукти, сухофрукти входити до набору, вибирали. Потім в які пакуночки пакувати.
Заготовки роблять в їдальні навчального закладу. Працівниця ліцею Марина Ткаченко вирізає з яблук серцевину.
Воно не втрачає ні форми, воно не втрачає ні смаку.
Після нарізки яблука викладають на підніс сушарки. З двох відер яблук отримують 2 трилітрові банки сушні, розповідає працівниця Ірина Гордієць.
Хоча б якусь частинку допомогти. Хлопці там їдять. Вже казали, що добре, подобається їм.
Окрім яблук, у фруктовому наборі родзинки, бананові чіпси, курага та грецькі горіхи. Частину приносять до ліцею діти і вчителі, частину купують, говорить Людмила Рудик. Одинадцятикласниця Вероніка Рижук каже, фруктові набори для оборонців збирає не вперше.
Ми стараємося забивати пакети повними, ось такі, щоб вони були досить повні і надовше вистачало.
Ми чекаємо з радістю, коли вже нам будуть робити якесь замовлення, і ми прийдемо і зможемо пакувати. Ми завжди приходимо, питаємо, коли вже, коли вже, тому що ми знаємо, що ми робимо це для перемоги.
Формує фруктові набори і Анастасія Піцур. Суспільному розповідає, її батько пішов боронити країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Рік тому загинув під Авдіївкою.
Він сам пішов, адже він вважав, що це його обов'язок, він не міг просто сидіти і дивитися, як гинуть люди. Допомагати нашим військовим – це зараз наша основна праця, адже люди, які стоять на фронті, вони захищають нас, а ми допомагаємо їм всім, чим можемо.
Ми в цей пакет вкладаємо нашу частинку душі, наше тепло, яке їм так потрібне.
Ці фруктові набори ліцеїсти передадуть військовим у шпиталь на Миколаївщині. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.